Добрий ранок, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми проговоримо про те, як Христос став завершенням закону і відкрив шлях для праведності для всіх людей. Римлян 10:4 написано: «Завершення закону Христос для оправдання кожного, хто вірує». Апостол Павло, бувши юдеєм, фарисеєм і книжником, знає, що Ізраїль – це обраний народ Божий. Але тепер Господь звертається не тільки до них, а й до язичників. Із сумом апостол Павло говорить про своїх співвітчизників, яким Бог серед безлічі благословень дарував усиновлення, славу, угоди, закони, законоположення, богослужіння і обітниці. Вони ж відкидають виконання цих обітниць. Їм дуже важко прийняти, що Христос – це кінець закону. Тому язичники, які не шукали праведності, осягнули праведність. Ту праведність, що з віри. А Ізраїль, який шукав закону праведності, не осягнув закону праведності. Чому? Тому що шукали не з віри, а з діл закону. Вони спіткнулися об камінь спотикання, камінь, який відкинули будівничі, цей став наріжним. Нехай ці слова зміцнять вашу віру в Ісуса Христа як нашого Спасителя. Не шукайте праведності у власних справах, а прийміть благодать, яку Христос приніс через свою смерть і воскресіння. І нехай цей камінь, який став наріжним, буде основою вашого життя, даруючи вам мир, надію, праведність перед Богом.